Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.
Дорогі браті і сестри, буває так в нашому житті, що якась людина довго страждає перед смертю, їй тяжко, вона мучається, але потім, врешті-решт, вона знаходить спокій, Господь забирає її до себе. І тоді, коли ми дивимося на цю труну, ми з одного боку відчуваємо великий сум, але разом з тим є якесь і полегшення, що відмучилось уже, що закінчилось і що тепер вирушає до свого Творця. І щось подібне ми переживаємо у Велику Суботу, тому що посередині нашого храму плащаниця, на якій зображений Господь, якого погрібають. І з одного боку, звичайно, що це сум, скорбота, а з другого боку і певне таке умиротворення, тому що вже закінчилося його страждання. Уже в минулому зосталася його молитва в Гетсиманському саду, зосталася в минулому зрада його учнів, зостався нечестивий суд жидовський, зостався в минулому його хресний шлях на Голгофу, його розп'яття, його кончина, його стан богозалишеності, його все це залишилося в минулому. Уже Господа погребають у гробі, і уже є предвісник Воскресіння, тому що сьогодні ми чули уже на цій літургії, уже чули Євангеліє Воскресіння. Спочатку ми слухали Єрусалимську утренню, служба, яка служиться раз на рік, тому я всіх закликав прийти і послухати цю службу. Блаженні ті, які прийшли, ті, які не прийшли, ті себе позбавили дуже великої благодаті і радості, тому що в цій службі описано те, як Господь зійшов у нижні світи, там, де були ув'язнені душі, як Він зруйнував це пекло, як Він возніс їх, як Він вивів їх із того рабства у вищий стан буття, привів їх до себе і з собою їх забрав. І так же само буде і з кожним з нас, хто проживе своє життя з Богом, хто всім серцем хотітиме бути з Ним, Він всіх забере їх до себе з собою і на небо вознесе, і будемо ми разом з Ним у великій єдності у Церкві Небесній. Є такий красивий благочестивий символ на архієрейській літургії. Архієрей вдягає омофор, такий шмат тканини, таку широку стрічку на плечі, і коли він її вдягає, то читається молитва: «На рамена взяв заблудшее еси естество, вознесся еси Богу и Отцу, и всяческое воскресил еси». Тобто це символ всіх нас, всієї тієї єдності нашої, всієї тієї церкви, яку Господь несе на собі і з собою приймає і забирає з собою на небо. Так же само буде з кожним із нас. І предвістя цього вже є те Євангеліє Воскресіння, яке ми сьогодні чули.
І літургія Великої Суботи, вона завжди така дуже мирна. Востаннє ми чули протягом цього року літургію Василія Великого, ці чудові, прекрасні, неймовірної краси молитви її Євхаристійного канону, які повністю оспівують і описують всі правди нашої віри. Вони описують христологію, ту, яку як академічну дисципліну вивчають в семінаріях і на богословських факультетах. Там це все розбирають, що означають ці слова детально, по святих отцях, по новітніх богословах. А тут воно описано як поезія, і ми чуємо ці слова. Добре, що ми їх сьогодні почули. І це вже такий предвісник Воскресіння, тому що останній раз нам це нагадало так у вигляді розгорнутого такого опису того, як відбувається спасіння, які стосунки Бога з людьми. А далі, після Христового Воскресіння, очікується ніби як, що ми наповнимося Духом Святим і що ми будемо вже ці речі відчувати так більш інтуїтивно. Тобто в цьому така справа, от, що іноді звершується літургія Василія, інколи звершується літургія Іоанна Золотоустого, де більш скорочено розказується вся ця правда в цих молитвах євхаристійних, тому що очікується, що все інше ми вже серцем відчуємо. І тому хай Господь нас благословить іти далі, зустрічати Його Воскресіння. Слава Богу за все! Слава Богу за хрест! Слава Богу за Його погребіння! І слава Богу за те пришестя, яке з одного боку ніби буде, але в Божественній літургії ми згадуємо всі ці події одночасно, тому що літургія служиться поза часом. І слава Господу за Його Воскресіння. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.